На минулому тижні два потужних генератори отримало комунальне підприємство «Прилукитепловодопостачання».
одинадцятого січня ми отримали генератор потужністю двісті кіловат і дванадцятого січня отримали другий генератор, це потужністю п'ятдесят кіловат.
Генератори повинні забезпечувати стабільну роботу об'єктів критичної інфраструктури у разі відключення електропостачання або ж повного блекауту. Тож їх одразу встановили на котельнях двох мікрорайонів міста – військового містечка дванадцять та мікрорайону Рокитний.
Генератор потужністю двісті кіловат був встановлений <clears throat> на котельню за адресою воєнного містечка дванадцять. Цей генератор, завдяки якому дасть можливість забезпечити теплом двадцять три житлових будинків, школу номер дванадцять воєнного містечка, Д Н З номер три і військова частина. Також там є ще амбулаторія сімейної медицини, вона теж буде опалюватися.
Другий генератор потужністю п'ятдесят кіловат забезпечуватиме джерелом альтернативного живлення котельню за адресою Саксаганського, дев'ять.
Це дасть можливість на Саксаганського дев'ять, це там шістнадцять житлових будинків, школа номер три, Д Н З номер чотири і комітет, комітет самоорганізації. Тобто такі це об'єкти, де мож-, школа номер три використовується як пункт незламності.
Мінімум тих робіт, які необхідні для використання генераторів, будуть завершені сімнадцятого січня. Проте надалі все ж доведеться покращувати умови для їх оптимального функціонування, зазначає керівник комунального підприємства.
Потім будемо, так як будуть приходити матеріали, тому що, щоб закупити матеріали, матеріали потрібні теж тендерні процедури, вони проходять, і по мірі надходження матеріалів ми будемо його удосконалювати, тобто встановлювати там перекидні рубільники, кабель замінимо на більш потужний, тому що ми зараз на воєнному містечку ставимо трошки меншого діаметра, такий, який у нас є. Він не на тривалий час роботи, а по мірі надходження нового кабеля ми його замінимо. На Саксаганського все робимо вже так, як потрібно. Тобто там кабель і, і діаметр, і всі матеріали є на сьогоднішній день.